Рекордна кількість обстрілів на фронті за останній рік росіяни поновлюють механізовані штурми, і що ж відбувається в самому Покровську та навколо нього, спробуємо розібратися зі мною. Моя колега воєнкорка Юля Кір'єнко, людина, яка присвятила. Російсько-українській війні 11 років вона пам'ятає, як все починалося. Бачила найважчі бої під час АТО ООС, ну і звичайно ж під час повномасштабки. Власне зараз я спробую розібратися з Юлією про ситуацію на Донеччині, але я б хотів би трішки з іншого почати, тому що сили оборони нам диктують зараз. Інші іноді умови інші новини нам дають. Ми сьогодні бачили вночі, вздригався бавовна Донець. у Донецьку да, чудова, красива дуже Бавовна. Ясно. Що ж насправді там відбулося, і велика дуже детонація була. Це був склад шахедів. Про це вже заявили у генеральному штабі, підтвердили цю інформацію. Ми знали про це, звісно, зранку чекали офіційного підтвердження, написали про це у своїх телеграмах на всіх своїх сторінках. Це дуже приємна історія, тому що там була дійсно велика кількість шахедів. Варто зазначити, що ними вони атакують не лише тилові міста, умовно там Київ, Львів і далі. А що головне з Донецького аеропорту. Імовірніше за все вони літали саме по Донеччині, тому що шахедами атакують також і власне наші підрозділи, міста на Донеччині, зокрема. І тому будемо сподіватися, що ну по-перше, це дійсно крута робота, тому що знайти, вирахувати де саме склад шахедів, саме шахедів, це ну суперкласна робота. А по-друге, ну це дійсно може трошки стишить ситуацію в небі, незважаючи звісно на ті дрони, які і без шахедів літають на Донеччині. Ну я там роз... я так роз розумію, там не одна сотня да, да ми чекаємо офіційних даних, скільки але ну ми не можемо знати скільки на той момент там було. Але з огляду на те, який стався потужний вибух, ну це не кілька штук і не кілька десятків. Скажімо так, дивись да ось у цю тему шахедів. Мені здається, якраз коли росіяни здається навесні почало облаштовувати на Донецькому латовищі і системи запуску, і, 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 і будувати склади, і якраз уже з літа. Вони почали активно да роздавати Донеччину саму шахедами, тому да. що якось іншими здарували... Твоя зйомка, хоча б у Білозерському, коли ти потрапив під обстріл шахедами. Ну ось, будь ласка, скільки там від Білозерського до Донецька? Кілометрів 40, нехай. Може більше, чесно, тут я не можу треба поміряти лініючкою на карті, але тим не менше, тобто це Донецька область Білозерське, і ось, будь ласка, скільки там було тих шахетів, коли ти там був? Е, ну, там буквально за 20 хвилин, по моєму, вони 20 шахетів випустили, але дивили, на, ми, на ми да? ж були фактично в жовтні повернулися в кінці жовтня з фронту, і ми постійно бачили міста, те, те, що раніше, наприклад, не було. Да постійно міста вже били з цими шахедами, хоча. Перші роки точно цього не ну це можна сказати єдине. Це дійсно класна робота, і те, що сталося у Донецьку, ну це хороший привід. Сказати ще раз, сили оборони викруті і дякую за те, що оборонити наше небо в такому контексті. Чекаємо офіційної кількості, скільки скільки там було, але я думаю, насолоджуватись цим відео з вибухами і з бавовною можна довго. Диви, я коли йшов на інтерв'ю, спочатку хотів трішки по іншому розмову нашу побудувати. Ну подивися сьогодні зведення генштабу, і я не пам'ятаю за тривалий час ну точно за останній рік кількості таких обстрілів У нас не було майже там 270 з чим то і більшість е, на Донеччині. Тобто, ми бачимо, що разу, ну, мені здається, я да, цікаво, що ти думаєш. Е, Окрім того, що активізувалась компанія Навково-Пукровська, я так розумію, ворог активізовується по всій Донеччині. Путіну треба взяти Донбас до будь-яких перемовин. Хоч ми зараз бачимо, що немає підґрунтя говорити про те, що вони стануться. Ми бачимо, що відбувається на міжнародній арені постійно переносяться, хоча б навіть домовленості про те, що вони стануться. Але тим не менше, ми бачили 12 пунктів, які нещодавно опублікували імовірних, скажімо, тест до підписання. І одна з головних: що сторони мають припинити бойові дії і обстріли саме на точках, де вони стоять на момент припинення. А значить, Путін робить усе. Для того, щоб захопити Донеччину і Луганщину, ну, умовно, Донеччину була така інформація від наших військових від керівництва про те, що у нього був план зробити це вже там до кінця вересня. Ці плани зривають операції наших сил оборони. Звісно, що. Він сподівався, що це станеться після там добропільського е, наступу, коли вуха зайця виросли і перебіг намагались перебити трасу від добропілля до Краматорська, що ключова. Потім Лиманська е, операція російська, яка дійсно е, все ближче і ближче, при підходять саме до Краматорської частини е, фронту, тому що ми вже бачимо неодноразово, як дрони долітають до траси, яка сполучає зюм Краматорськ, що важливо, а це логістично важлива траса. Тобто, ми бачимо, що зараз е, дійсно. Війна більше не піхотою, хоча й без неї теж не обходиться не штурму, штурмовиками, а саме перебиттям цих логістичних шляхів. Що власне сталося і на Покровську, і чому Покровська ми зараз бачимо ту ситуацію, яка там є? Дивись, оце якраз хоч ми з тобою про це говорили, і нагадує трішки мінські домовленості про, про те, що ви... путіну дають час, щоб час, він що щось... дав, щось зробив. Ну пам'ятаємо путінські, путінські, мінські домовленості 15-го року. Ніч перед тим як вони були ніч, коли вони були підписувалися. Це було кілька 10 годин поспіль. Сиділи в кабінетах. Тоді ті, хто брав участь у підписанні, і в цей час росіяни заходили в Тип Оточуючи наші війська селище Логвинове, я думаю, що ті, хто цікавляться війною, пам'ятають ці часи, мають пам'ятати цю жахливу історію сторінку ці нашої російсько-української війни. Але от таке складається враження, щось схоже зараз і на те, що відбувається з цими перемовинами, Що ну Путін подзвонив Трампу, сказав Окей, ті типу, Путін, що я там зараз захоплю весь всю Донеччину от ти побачиш. Ну і, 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 і що? І почалися активні бойові дії. Власне. Після того дзвінка якраз і попереджали, що майбутні два-три тижні, ну хочете, та така фраза вже трохи, чесно кажучи, крінжева, але тим не менш, два-три тижні ми будемо бачити загострення. І ми побачили його саме окрім того, що на Куп'янську вже тривало тоді, Лиманщина і тепер Покровськ, який просто не сходить з, зі шпальт новин вже другий тиждень. Але ситуація там вона почалася насправді загострюватися не два тижні тому раніше. І якраз думаю, що це теж треба обговорити, тому що. Ну, коли ти в останній раз був в покровську фізично ну, Покровську Ми з тобою фізично були це весна, і це були такі пробіжки, і вже тоді було важко працювати там. І до речі, я спеціально був якось витягнув наші сюжети, ну принаймні свій, да ми тоді кричали про цей Рубікон, про те, що дрони контролюють, дороги починають. І до речі, це той фактор. Ми тоді з бійцями спілкувалися, що вони дав, встигли якось собі у цей маленький шматочок перед мостом облаштувати сітку. Хоча росіяни ще за місяць були, зробили собі трасу Бахмут часівяр угу. і сіток. І ми, ми тоді вже кричали. Сміялися з них, а потім почали робити те саме. А... Дивили, одну секундочку. І ми ще тоді е, е, кричали, що там повторюється курська ситуація. Е... Дивись, от мені здається, що ми часто говоримо про те, що я не хочу зараз там на персоналі переходити, але ми не робимо висновки. Ми це власне, ну мабуть, армія керівництво. Тому що те, що відбувається зараз на Покровщині, це дійсно Курщина. Про це говорять ті бійці, ті командири, які були на Курщині, які бачили, що там сталося. А що там сталося? Перше, росіяни перебили логістикою. Повністю логістику нашу дронами. А потім вже почали наступати піхотою. Сталося те саме і на Покровському напрямку, в самому Покровську. Якщо ми в травні з тобою вже не могли заїхати в місто, і ми бачили там випалені машини по дорозі, вбитих цивільних цими дронами, вбитих навіть велосипедистів цивільних, які просто росіяни влучали просто в велосипеди з людьми. То якраз така сама ситуація там сталася, як і на Курщині. Дійсно, тому що спочатку перекрили все, заполонили все небо дронами російськими, перебили всю абсолютну логістику, потім почали тиснути піхоту. Піхотою тиснути почали якраз з минулого тижня. Дивись, ти в себе в телеграм-каналі Кирієнко прес опублікувала буквально ось кадри вучних подів Покровська. Я так розумію, що фактично зараз все одно час від часу в Покровську стаються ці, ці прям е, бої. То, що це не просто інфільтрація, бо час від часу ну, вони просто заходять, дешифруються. шифруються. Я ще не, стоять, не розумію, що це за фраза інфільтрація. Це захід росіян. Це окупація та да, це просто захід ДРГ, по два-три людини Росіян. Причому вони туди йдуть ланцюжком, да? ледь не один за одним. А, я писала про те, що будь-яка інформація, яку ви читаєте про Покровськ, вона ніколи не буде вичерпною. Принаймні зараз, оскільки там немає сталої лінії фронту, тому що одна висотка може бути за нашими бійцями через три дні вона вже буде за росіянами. Ми побачили вчора інформацію про те, що підрозділ Скеля вивісив у центрі міста український прапор. Це чудово, а, але ми дуже сподіваємося про те, що дороги там розчищені в напрямку центру, і це теж чудово. Але сказати про те, що в місті немає росіян, це не так. Так, вони не контролюють головні перехрестя міста. Що варто, що дуже важливо для переміщення хоча б піхотної частини наших військ, а, і власне, але вони там є, і їх треба зачищати. І як казав мені один з командирів бригади, щоб зачистити хоча б п'ятиповерхівку, треба три дні. А тепер уявляєте, скільки треба часу у рамках всього міста? А Покровськ чи мале місто? Там 60 тисяч населення, то й більше було з переселенцями. Ну, вчора, до речі, бійці 68-ї бригади підтвердили, що росіяни розпорошені на 80% території Покровська. Зараз яка там задача відбувається у кожного з наш з наших підрозділів да? зайти, закріпитися і і не, не показуватись. Те саме роблять росіяни. Вони не вступають в активні бойові дії саме в штурми. Ну да, є там сутички контакти, да, як самі це військові. Коли ну от уже виявлена точка, що там точно є росіяни наші йдуть і заштурмовують так само і з нашого боку. Але ну але вони намагаються проникнути якомога далі зайти і чекати ще більшої підмоги. Як це ну там от на Бахмуті? Ми бачили ситуацію, да, там Одна група йде з групи. Дійшов один С слідом. Іде ще одна група. З наступної групи дійшов один, і там вже їх два. Ну і таким чином вони накопичуються. Е, я хотів дати, згадала якраз про цей український стяг на міською радою. Три тижні е, тому там вісь, е, біля бульвару вішали російські стяг. О, оце я хотів сказати. Плюс е, ми бачили минулого тижня, як на стелі е, Покровське заїзд Покровське, висіла російська ганчірка. Так, да, вона кілька годин там провисіла, потім знищена. Мені здається, іноді людям треба твересіше дивитися, що поява самого стягу ну це гарантує, не не да я так розумію, що це прям повністю наша територія і все таке інше. Це більш медійна складова. Згадайте, після того як цей стяг з'явився, незважаючи на те, що його наші сили безпілотних систем збили. Путін десь серед усього заявляв про те, що покров під їхнім контролем. Показав відео, розказав, що от дивіться, все, все, все прекрасно, але це неправда. Ну тобто, це більш медійна складова. Вони намагалися так само цю руські е, руську ганчірку вішати і на бульварі. Це, це торговельний центр у центрі Покровська. Тоді щось не вдалося зі зйомками, тоді не було таких заяв. Да? Але факт того, що він там намагався з'явитися, були спроби, він це дійсно є. Тому ну це оце з прапорами, це все ж таки медійна складова для росіян, зокрема, тому що вони таким чином намагаються світу е, Трампу я не знаю, показати про те, що дивіться, ми захопили місто. Ні, це не так. Більше того, на південних околицях залишається наша піхота. І чому вона там залишається? Для того, щоб не відкрити ще один шлях на те, щоб перерізати дорогу вже на Мирноград, що важливо, тому що якщо Пакровськ. Повністю паде, то ми ще втратимо одночасно і наступне сусіднє місто. Сателіт це Мирноград, де теж наші військові, є, і воно до речі під контролем. Будь-які заяви росіян про те, що там є російські війська в самому місті. Це неправда. От ми вчора бачили до речі, це це ще це ще ж друзі, друзі твої опублікували якраз відео. Ну я в телеграмі теж публікувала щодо цього штурму. Так, да, оце я хотів якраз повернутися. Ми бачимо знову росіяни поновлюють механізовані штурми. Тому що, ну вони останні там півроку, їх було небагато, їх можна на пальцях порахувати. А в жовтні вони активізувалися. Ми пам'ятаємо на добропільському напрямку. Якраз теж недалеко. Це прямо поряд біля Мирнограда. Вони все це штурмували. Вчора ми бачимо, вони вже поновлюють. Поновлюють, поїхали на Мирноград кілька машин російської техніки і згоріли. Завдяки перонгруп сімдесят дев'ятої. Але зараз вони можуть, я так розумію, ці механізовані штурми е збільшуватися. Погода дозволяє вчора. Був туман, так так. І ну тут така історія, що погода грає на руку, як ворогу, так і нам. Тому що ми завдяки так, такій погоді можемо долетіти дронами, доставити провізію нашій піхоті. Не так видно. А, власне для ворога ці дрони щоб збити. І по друге, те, що да, дійсно завжди так було. Це ж. Правила війни тільки сіряк, тільки туман починають їхати механізовані колони, але те, що вони доїдуть, ну не факт. Ну вчора, от, до речі, показова історія. Да, це відео можете подивитися на телеграм-каналі. у мене або на Перункоґрупс. Там дійсно показано класно, як працювали наші пілоти в Піві, які просто 79 дев'ятої бригади, які знищили цю всю техніку, і окупанти догорали поряд з нею. До речі, так само було і 82-га, яка спалила чималу до речі да. колону 40 одиниць. Скільки там 40? Да, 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 ну, да, Тобто да, дуже да. Багато. це було кілька тижнів до того, коли на Володимирівку Росіяни намагалися їхати. Ми до речі серед, серед, да. жовтня, збільше, це було спалили, але тим не менше, да, це якась з огляду на те, як розвиваються зараз дрони, технікою вже не так їздять активно, як це було на вугледарському напрямку. Наприклад, коли там кожен день були колони безкінечні і постійні. Ну зараз трохи інакша історія. Ми щас постійно чуємо. Вчора була заява генштабу в обіте. Тоді напередодні вечором Покровськ не в оточенні. Мені здається, іноді Генштаб грається словами. Тому що, якщо подивитися на карту, що ми побачимо? Ми побачимо, що місто Сіряк і постійне Дивість. Ну тут знову ж таки історія. Те, що не в оточенні, це значить, що навколо нього немає росіян. Да? Ну... Так, mm -hmm. напевне, вони собі думають. Я не аналітик з цього приводу, але е, дозволю собі якось спробувати прокоментувати цю історію. Я от сказала про те, що не можна е, визначально брати от цю інформацію, вважати, що вона точно здійснений факт. Вибачте, за філософське mm -hmm. поняття, але тим не менше, там тривають бої. На той момент, коли писав це генштаб, так воно й було. Що ми маємо станом на зараз на ранок без змін, слава Богу. До речі, поточнювала це у хлопців без змін. Але там є росіяни. Це поле бою. В першу чергу Покровськ це поле бою. І головне тепер, щоб вони його повністю не захопили, і тоді опиниться в оточенні на не Покровськ, Мирноград. Ну от мене просто трішки мене ріже вух, тому що якщо подивитися на карту, окей, Покровськ не в оточенні, але ми бачимо агломерація в оточенні. От, скажімо так, ситуа в мішок, мішок єда дійсно. Ми от. бачимо, що там скільки 7 кілометрів чи 5 кілометрів від сіряка до іншої частини, щоб Мирнограду наші війська могли би вийти, але мені здається, ми часто в таких умовах воюємо. Виходу наказу про вихід, вихід нема бойові дії тривають, і зараз треба просто е дати час нашим військам. Е я думаю, що ситуація так чи інакше вона буде, буде змінюватися, робити висновки зараз будь-які зарано, тому що ну тому що бої йдуть важкі, е жахливі. Е але підмога, до речі, з наших підрозділів надходить на цей напрям, і це теж важливий показник. Я вважаю. Е, ну я вчора читав інформацію, да що українські війська будуть тримати скільки це можливо, Покровські наші міста, бо проблема з рельєфом далі. Ну, це вже знаєш. Тут треба мені здається, тут краще да тут з військовими треба. я теж чула тезу про те, що рельєфи Донеччині добре підходять. Вибачте за таке порівняння для того, щоб стримувати ворога. Тому що те, що ми бачимо зараз на Дніпропетровщині, росіяни наступають по полях. Це набагато складніше. Утримувати наші сили в полях це теж набагато складніше, і тому треба зробити все для того, щоб закрити їх, хоча би там. Ну будемо сподіватися, Магач, але ми Дніпропетровщина да, бачимо. Теж скажу, що раз згадав про Дніпропетровщину там під ризиком. Теж, але не Покровське, але Покровське. Вони якраз лізуть зараз. Велике таке місто яке вже, ще, да, вже Дніпропетровської ще області. Ще влітку, в кінці серпня я там жив. То буквально ось в жовтні був. Воно воно на поводно розбито ми жива, яка вообще стерта і туди да. не заїхати. Там суцільні дрони як в Покровську. Я не знаю, хоча ми там ще, ще не так давно пили каву в піцерії в будинку на в'їзді. А тепер я дивилась відео цього будинку. Колега Стас Кухарчук скидав, так там його майже немає, і все просто рознищене. Ну тобто, ми бачимо, що росіяни не планують спинятися на Донеччині, і наша задача наших сил оборони стримати їх якраз на тих точках, де вони зараз є, і не більше. Для цього все робиться. Для цього треба підтримка Сил оборони будь-яка. Ну і віра в них. І звісно, можна казати, давайте не будемо розганяти зраду про Покровська, але ми бачимо, що ми його все-таки втрачаємо, і не треба е, сія за НАТО велику переможеньку, я б сказала, про те, що ми зараз їх там знищимо. Це дуже складно. По-перше, тому що кожен штурмовий бій це, це, це добре, якщо він без втрат. Але ну, на жаль, ми всі розуміємо, що війна є війна. Ви більше вірити да, вже питання хотів. Да? Я бачив знову ж в телеграмі. Слідкую за тобою. Дякую. Час від часу. І коли почалася історія публічна, давай так, публічна історія з Покровську, Ти написав, зробила великий допис. Ти розклала по поличкам, що це історія не одного дня, але чомусь суспільство прямо зараз схаменувалося. Я не хочу казати про те, що суспільство стомилося від війни чи новин з фронту, але просто мені здається, що ми всі прикуті а, інформаційно до якоїсь події тільки тоді, коли про неї максимально а, активно говорять а, багато медіаресурсів. Нехай це будуть, а, нехай це будуть. А, а, Новини ТСН або ICTV, нехай це будуть телеграми, але от як тільки з'являється оця прикутість до якогось там конкретного міста, всі зразу ніби схаменулися про те, що от тут якраз в цьому місці війна, а вона там тривала, в принципі, тривалий час. Тобто, принаймні, на завершення, да ну, вибачте, це мені ти... якраз колега друг дзвонить 에... СБС. 에... Да. Я ти дякую за цю розмову. Ну а до речі, я думаю, що глядачам варто іноді нагадати, що ну, хоча б іноді відкривайте карту Діпстейт. Хоч іноді читайте якусь аналітику, да, щоб розуміти, що відбувається на фронті, щоб потім не робити очі по 50 копійок, там по 5 копійок. Ой, Покровська історія з Покровськом, як ми починали, з да, е, самого початку вона починалася ще ну така активна вже фаза, почалася ще там з кінця навіть з зими. Хоча, от бійці весна, знову да. ж таки, да, варто нагадати, що ну 25-ка, півтори роки. Півтора роки тримає Лисівку Три і Досі лисівку і да вона все робила, щоб до Покровська росіяни не дійшли. І ми пам'ятаємо історію з Котлином, коли відбили від цієї траси головної. Да, але потім їх перекинули. Я би хотіла глядачам не давати жодних рекомендацій. Вони самі вирішать, що їм робити краще, тому що я думаю, що в більшості з них багато хто на фронті, багато хто дотичний до цього. Просто треба вірити в перевірені перевіреним джерелам. Це найголовніше. Не читати російські пабліки, дивитися українські медіа, дивитися на сюжети і матеріали людей, які працюють на фронті, і вірити в сили оборони. Ну і не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Повітряна тривога, все.